Так, друзі, це у нас експеримент. Такого в мене ще не було. До речі, цей продукт у нас є в магазині, просто трошечки інший. А ось це ми взяли, вирішили найпреміальнішу смолу пуеру, найдорожчу, яка взагалі зараз є в доступі. Вона теж з'явиться в нас в магазинчику, якщо вона пройде цей тест. Ось такий кубік, один грам вага. Я закидую в банку, тому що в мене прозорої чашки зараз немає. Тому для наглядності, як воно буде заварюватись, тут прозора банка, вона півлітрова, але я буду заливати, скоріш всього, половину. І тут ще один такий кубік, теж грамовий, я буду закидувати в чайник. До речі, по запаху, ну не скажу, що це прям приємно пахне, щось таке, знаєте, як дріжджі з шоколадом, щось таке. <laughs> Ось. І в чайничок. Заливаю кип'ятком і почекаю, поки вона повністю розпадеться. Спочатку чайничок. Тепер банка. О, друзі, вона одразу розпадається. Я бачу, трошечки пішов процес розпаду, тому що, щоб ви розуміли, моя історія дегустації смоли пуеру була дуже, так скажемо, <laughs> негідна, я б так сказав. Мені попадалися, іноді магазини люблять порційники якісь кидати от, в подарунок. І мені якось з подарунками цими не щастило, чи що, якусь, якусь фігню, друзі, кидали, що смола пуера, яка взагалі не розпадалась. О, тут вже пішов процес, дивіться. Колір пішов. Одразу видно, що вона прямо от віддає. Зараз я ще з іншого ракурсу візьму, покажу, як це відбувається наглядно, щоб не втрачалась температура, я накрию. Пішов, пішов процес, друзі. Дивіться, бачите? З неї як такі хвилі прямо чайні йдуть. От вона розпадається, пузириться. Зараз я її ще трошечки помішаю. Це смола пуеру чагао. Прям, знаєте, концентрований чорний чай.
Ну, знаєте, вже такий колір хороший. Таке відчуття, що в чайничку, в принципі, можна спробувати зливати. Зливати з чайничка і дивитися, який колір в нас тут. Теж перемішати трошечки. І в піалочку. В глиняному посуді не видно, що відбувається, який відтінок, саме тому я вирішив ще додатково в банці це зробити. Так, бачите, тут такі вушка в мене, і вони, якщо кип'ятком і довго тримати, то трошечки обпалюють руки, ну так неприємно. Не те, щоб прям опіки, але важко тримати, тому я застосовую таке приладдя. От. В принципі, колір, колір червоного чаю, але я хочу, щоб він був ще темнішим, тому я в чайничок ще долью кип'яточку, накрию ганчірочкою, щоб краще заварювалося, і ще почекаємо хвилини три-п'ять, що ж буде далі. Друзі, ну в банці ось такий колір, вже такий наближається до кольору реально чорного чаю, до пуеру. Що там в нас по цій грудочці? Зараз я її знайду, якщо вона ще є. Ага, да, і вона є, друзі, вона ще віддає, продовжує, і тут по об'єму як ніби менше половини залишилось. Ну що, ще почекаємо. Хвилинки три, я думаю, цього вистачить. Десь хвилина пройшла. Ще розмішаю, друзі, ну дійсно стає такий темний-темний. Я тут залив все-таки не двісті п'ятдесят мілілітрів, а триста. Тобто концентрацію я роблю триста мілілітрів на один грам смоли пуеру. Тобто, якщо, наприклад, ти маєш термос нуль шість, нуль сім, нуль вісім, я думаю, що два грами смоли буде достатньо, щоб дати прям такий хороший міцний пуерчик. Тут в нас з чайничка той менш міцний потрошку вистигає, буду його зараз куштувати. Знаєте, такою маслянистою плівкою вкривається. Я думаю, видно. Є така масляниста плівочка. Ну, зараз буду куштувати. Менш концентрований спочатку з чайничка, а потім вже з банки.
Ммм, друзі, я чомусь думав, що смак буде, знаєте, як ну просто якийсь гіркий, а він реально смачний і солоденький. Ммм. Він прям досить сильно солодкий, я б сказав, навіть солодший, ніж зазвичай в шупуерах. Є таке відчуття, як ніби тут додали білого цукру. Прям приємно. Ммм. Цікаво, якщо він такий смачний вийшов світлий, то що в нас тут вийде? Ну, хвилин, друзі, за п'ять, за шість розпалось. А ні, ще трошки, трошки, трошки. Тобто, якщо ти на десять хвилин так завариш, я думаю, що це сто відсотків вистачить, щоб повністю смола пуеру розпалася. Зараз я ще збоку покажу цей колір, тому що він не те щоб нафтовий, але він досить, досить темний. Прям такий темний-темний. Схоже, що з концентрацією я вгадав. А чайок смачний. Друзі, ну десять хвилин і повністю все розпалося. Для мене це дійсно дивина, тому що ті смоли пуеру, які мені попадались до цього, видно, що були дуже неякісні, вони прям як камінь були, а ця реально як смола. І вона повністю сто відсотків перетворилася в настій, а те, що я пробував до цього, воно просто ніяким чином зовсім не розпадалось. Ледь-ледь легкий колір був, я і в термосі пробував, ну знаєте, як камінь пробувати розчинити, це неможливо. А тут все вийшло, зараз буду куштувати і трошки розповім ще по смаку. Перелью в чахай. Так, в принципі, немає мене обшмалити. Зливаю. Взагалі, взагалі все повністю розчинилося. Якщо хтось любить таке, такі безвідходні продукти, то, можливо, це вам сподобається. Зараз я заціню, що таке грам смоли пуеру на триста мілілітрів. І так. М, ну він, він вже в смаку солоденький. Ммм. Це реально досить такий смачненький, але простенький чай з цукром. От я реально відчуваю, як чай з цукром.
Хм, цікаво. Цікаво ще те, друзі, що ну реально смачно. Смачно і солодко. М. Це пушка, друзі. Прямо зараз буду додавати цей продукт у нас на канал, тому що мені сподобалось, як мінімум, що він працює, що він розчинився. Це вже заслуговує поваги, друзі. Що по енергії, ну мене прям дуже швидко починає пробуджувати. Сьогодні хотів зробити відпочинок від тренувань, особливо, щоб суглоби, ліктьові, ці всі зв'язочки загоїлися, тому що недавно робив і повільні виходи, виходи на кільцях. От, вчора горизонт тренував, тому хочеться відновлення, але, друзі, не знаю, чи втримаюсь. Тому що ходять багато слухів про смолу пуеру, що це там ледь не там якийсь <laughs> суперстимулятор, я вже не хочу назвати ці назви наркотичних різноманітних речовин, ну ви зрозуміли. На смак, друзі, прямо, знаєте, я думаю, що цей смак дитині сподобається. То він такий солодкий, м'який, як ніби от, ну, точно нічого наркотичного тут нема. Але тут сто відсотків є досить високий концентрат не тільки кофеїну, а й інших алкалоїдів, які є в шупуері. Тобто це ферментований чорний чай, в якому найбільша кількість цих всіх сполук. А тут воно в концентраті. До речі, тут же ж в мене заварюється чайничка. Що у нас тут? Тому що чайничок, друзі, сто тридцять — сто сорок мілілітрів. Тут набагато менше води. Але він і заварюється тут поступово. Навряд чи тут все розпалось, хоча, хоча по кольору такий самий, я буду його трошечки розконцентровувати, ще долью, розмішаю, ще настою. Так що тут такий дуже цікавий процес. Звісно, що немає, друзі, смакової подорожі, тобто це не той продукт, який от варто давати на <laughs> чайних церемоніях. Ну, якщо, звісно, люди хочуть скуштувати, можна і дати, але смакової подорожі нема, весь смак однорідний.
Хто любить якісь, знаєш, такі смаки, до яких от сподобалось, звик і хочеться, щоб саме цей смак був. От смола пуеру дає постійно один і той же самий смак. От, тому, можливо, це для когось навіть плюс. Дійсно, так як це смола, да, це, так скажемо, масло, концентроване масло чайне, то видно цю маслянисту плівку на поверхні. Цікаво так. Статична вона така. <laughs> М. Однаково. Однаковий смак. Що в банці заварював, що в чайничку, однаково. Ну, дійсно, це класно, знаєте, якщо йдете в похід, наприклад, на природу, зранку збираєшся, наприклад, закип'ятив воду, одразу кип'яточком в термос, кинув з розрахунку на триста чотириста мілілітрів води один грам смоли пуеру, там, наприклад, на літровий термос три штучки, на півтори літровий чотири, закинув собі і пішов. І на протязі дня ти можеш пити класний чайочок. Я не скажу, що він якийсь там нафтовий, чорний, концентрований. Звісно, якби я сюди кинув п'ять грамів або десять, тут експеримент, до речі, як тобі таке спробувати на півлітрову банку кинути десять грамів смоли шупуеру. Якщо хочеш побачити цей експеримент, знімлю в наступному ролику, напиши «Хочу десять грамів». Ні, якщо ти так напишеш, то я тобі продам, <laughs> відправлю. Напиши, що ти за експеримент дуже концентрованої смоли шупуеру. Тому що тут, ну, досить лагідний, обволікуючий, солоденький, звичайний смак чорного чаю. Нічого небезпечного, як мінімум, в смаку я точно не відчуваю. Стан досить гармонічний, нормальний чай, друзі. Як мінімум, один з міфів я точно зараз зруйнував щодо того, що смола пуеру — це якийсь яд, там ледь не наркотик. Друзі, звичайний концентрат чорного чаю. Нічого незвичайного, але дуже зручно і дуже мало місця займає і безвідходно. Ну, плюсів дійсно багато, але смакової подорожі немає.
Тобто це не церемоніальний процес, це чисто кинув в чашку, почекав там, да, поки щось там позаймався, випив, пішов там на роботу чи по справам, або в термос і в похід кудись. Для туризму, до речі, офігенно. Прямо супер. Умови зберігання, ну ви бачили, він в фользі. Просто декілька штучок в маленький вакуумний пакетик закинув, і в тебе реально багато чаю. А щоб тобі <clears throat> отримати таку ж кількість працюючої сировини, працюючого чаю, тобі там треба запакувати його там в один пакетик, потім ще в другий, декілька видів чаю, ламати, оце воно кришиться. Ну, якщо в похід, дійсно, можна і так, і так, але от по практичності смола пуеру це прям, ну, набагато практичніше. Безвідходно, мало місця займає. Цікаво. Як мінімум, я вже точно розумію, в яких ситуаціях життєвих я буду застосовувати смолу шупуеру. Ти можеш собі проаналізувати і прикинути, для чого це тобі. От, а якщо є якісь ще цікаві варіанти, напиши в коментарях, як ще можна використовувати, для чого, в яких випадках життя смолу шупуеру. Я буду прощатися. Ніби, знаєте, дійсно, ну, з пів ложки, з пів чайної ложки цукру точно кинули, от приблизно ось таке. По солодкості, ну, може десь в два-три рази менше цукру, ніж як оце люди люблять колотити <laughs> чай в пакетиках і півтори ложки цукру. Ну тут як ніби реально пів ложки цукру. Ну, досить солодкий. Неочікувано. Неочікувано.